Сьогодні розкажу вам про штрафи в Польщі, про які не знає більшість українців. Обов'язково перегляньте це відео до кінця, оскільки штрафи мають вплив на ваше легальне перебування. За кожне правопорушення нараховуються штрафні бали. На даний момент їх ліміт – це 24 пункти в рік. Якщо ви набираєте більше 24 пунктів, ви автоматично втрачаєте водійські права і вам потрібно заново здавати теорію і практичний екзамен. Ось найпопулярніші види правопорушень. 15 штрафних пунктів можна отримати за керування авто в нетверезому стані, обгін на пішохідних переходах, ненадання дороги пішоходу, який підходить до нього, проїзд на червоне, перевищення швидкості більше ніж на 70 км на годину. Прикріпляю вам скріншоти суми штрафів за такі правопорушення. 10 штрафних пунктів можна отримати за перевищення швидкості від 30 до 40 км за годину. І також, якщо ви не надасте дорогу велосипедисту. Даний закон також відноситься і до українців, які мають іноземні водійські права. Перевірити свої пункти карні ви можете на даній